Всім привіт! З вами, як завжди, Юля. Головна дорога змінює свій напрямок. Дві групи людей. Розділимо їх на дві частини. Е, і у нас дві проблеми виникає. Перша група людей – це ті, які здали теорію з першого разу і які точно знають, хто кого пропускає, коли головна дорога змінює свій напрямок. І друга група людей, яка ще трошечки по Пдр, е, наче і розуміється, але робить одну ключову помилку. Починає думати, в наком-, в якому напрямку ви будете продовжувати ваш рух, чи по головній, чи будете з'їжджати з головної. Оці дві проблеми. Беремо першу е, групу, яка стопудов знає, як проїжджати перехрестя, здали теорію з першого разу, все прекрасно, але виїжджаєте на перехрестя і, о Боже, хто кого пропускає і що відбувається, чому ви знаєте в теорії, але на дорозі не можете розібратися. Це дуже легко пояснити. Просто, у, просто змінилося сприйняття цього перехрестя у вас. Коли це все на бумажці, на екрані, то все дуже чітко, дуже зрозуміло. У нас чіткесеньке перехрестя намальовано, видно всі транспортні засоби, всі з'їзди, куди що, яка дорога уходить, звідки виїжджає. Тобто все зрозуміло. І плюс у вас є трошечки часу подумати. І ви раз і розібрали це питання, і взагалі питань немає, е, хто кого пропускає. Але як тільки ви виїхали на перехрестя, все зламалося, зламалося тому, що тепер ви ніби знаходитесь в три де. І так як і ще ви, починаючий водій, і якщо це тільки перші заняття, то ви не можете одразу зорієнтуватися, де вообще та головна, звідки вона виїжджає, куди вона далі повертає, де другорядна, де там транспортні засоби, коли вони, куди вони рухаються далі, у кого там який поворотник, хоча куди вони рухаються далі, це взагалі не важливо, але ви починаєте про це думати і попадаєте в ту другу групу людей, яка починає думати про це, куди я їду, з головної на головну чи з головної на другорядну, і все, коротше, оце так от пере, перевертається в вашій голові. В принципі, це нормально на початку водіння. Далі, повірте, ви з цим розберетесь. Якщо ви будете, а це вже інше питання, дивитись наперед, да, заздалегідь, бачити знаки і починати думати вже заздалегідь, з якого напрямку ви будете виїжджати і шукати напрямки, з якого підходить на це перехрестя інші транспортні засоби під'їжджають, з яких виїздів, і які у них знаки. Тоді у вас буде час подумати. І досвідчений водій, він так само в незнайомому місті може теж розгубитися. І під'їжджаючи до незнайомого перехрестя, він буде роздивлятися всі ці виїзди, всі ці знаки, всіх шукати транспортні засоби, хто звідки і куди ми їдемо. Буде заздалегідь. І, можливо, десь натупить і розгубиться. І це нормально, тому що ну не одразу все видно. У нас не чітке рівне перехрестя може бути, воно може бути зміщене, це теж має значення, може бути розмітка, може бути не видно знаку, може бути не бути знаку. Ну, забули у нас повісити, розумієте?
Тому може бути купа всього, розумієте? Або обмежена оглядовість, тобто купа факторів. Тому одразу не зорієнтуватися – це нормально, тим більше на початку водіння або в незнайомій місцевості. А для вас, як для учня, все незнайома місцевість поки що. Якщо для мене моє місто знайоме, то для вас незнайоме нічого. Ось можете себе одразу перевірити, поки будете слухати далі, можете поставити на паузу і перевірити свої знання одразу. Ось вам картинка, шість транспортних засобів і, будь ласка, в послідовності перший, другий, п'ятий, шостий, хто яким проїжджає. Далі я правильні відповіді вставлю, і ви себе перевірите. Слухаємо далі. І другий варіант. Не знаю, чесно, звідки він взявся, але коли я у вас питаю, коли ми виїжджаємо на перехрестя, де головна дорога змінює напрямок, коли я вас питаю, кого ми маємо пропускати, ви мені починаєте казати, там, я пропускаю чи я не пропускаю, по причині того, що ви далі рухаєтесь там по головній чи з'їжджаєте з головної. Я це, це, це чую постійно. Тобто це зовсім невірна трактовка, і так не треба мислити. Так можна мислити тільки в одному випадку, коли ви отак, от як ця машинка, будете ліворуч повертати в напрямку головної дороги. В принципі, в такому випадку можете ні про що не думати. З головної на головну, ось отак по головній можете все проїжджати перший і ні про що не думати. Але у всіх інших випадках думати треба. Але це дуже просто. Про що треба подумати? Треба забути, куди ви рухаєтесь далі, тому що це не має значення практично ніколи. Це е, має значення то, де ви зустрілись, з якого напрямку ви виїхали на це перехрестя. Нікуди ви далі будете рухатись, а де ви ось зустрілись при виїзді зі своїх напрямків. Тобто оцей виїжджає з напрямку головна дорога, оцей виїжджає з напрямку головна дорога, і далі вони роз'їжджаються не по правилам, хто куди далі з них продовжує їхати, тому що і цей може їхати в напрямку другорядної, і цей може їхати в напрямку другорядної. І що? Як вони будуть роз'їжджатись? Правильна відповідь, яка, я думаю, ви вже здогадалися, по перешкоді праворуч. Тепер давайте просто розберемося, це дуже насправді просто, як швидко зрозуміти, хто кого пропускає. По правилам дорожнього руху і, в принципі, там по логіці. Читаємо пункт головний, що стосовно цього проїзду, коли головна міняє напрямок, це пункт шістнадцять точка чотирнадцять. Якщо головна дорога на, на перехресті змінює напрямок, водії транспортних засобів, які рухаються по ній, повинні керуватися між собою правилами проїзду перехрест рівнозначних доріг. Цими правилами повинні керуватися між собою і водії, які рухаються з напрямку другорядних доріг. І так, рівнозначні дороги. І оце, можливо, вас там чи плутає, чи не знаю що. Ви, здається, ну, ви як рівнозначні дороги у нас прийнято з Якби одразу думати про рівнозначне перехрестя, але у нас тут є знаки, тобто перехрестя нерівнозначне. Але рівнозначні дороги, я б ще так перетрактувала по-інакшому, можливо, таке поняття ввела би, рівнозначні умови. Тобто оці два водія зараз знаходяться не на перехресті рівнозначних доріг, але вони знаходяться між собою в рівнозначних умовах, тому що ми, вони обидва виїжджають з напрямку головної дороги і між собою будуть роз'їжджатися по правилам правої руки. І все. Так само і якщо б з другорядної хтось виїжджав, вони між собою вдвох будуть керуватися правилом проїзду по перешкоді справа. Ось і вся відповідь. Тобто ви, під'їжджаючи на перехрестя, маєте шукати, по-перше, одразу зрозуміти, з якого напрямку ви виїжджаєте, а куди ви їдете далі, можете поки не думати. Ви шукаєте того, хто також само з вами виїжджає з напрямку головної дороги. Або якщо ви з другорядної, то дивитесь, хто виїжджає з головної. Повернемося до головних. Вони виїхали з напрямку головної дороги обидва. І між собою треба роз'їхатись по правилам правої руки. От і все. Другорядні будуть просто стояти і чекати. Але є важливий тут нюанс. Читаємо пункт шістнадцять чотирнадцять далі. Даний пункт правил дорожнього руху також заснований на вимозі пункту десять точка одинадцять цих правил, а саме, якщо траєкторії руху транспортних засобів перетинаються, а черговість проїзду не обумовлена правилами, то водії зобов'язані дати дорогу транспортним засобам, що наближаються з правого боку, рівнозначною дорогою. Ви скажете, як це не обумовлено, коли тут є знаки. Все вірно, але тепер дивіться, цей автомобіль робить розворот в напрямку головної дороги. Ось я його намалювала розвернутим. Цей автомобіль також виїжджає з напрямку головної дороги і рухається в цьому ж напрямку. Бачите, в одному напрямку вони рухаються. І ось про що каже цей пункт, що в цьому моменті от шляхи цих автомобілів перетнулись. Ізначально цей автомобіль був з правої сторони від цього. Тепер він перевернувся, і тепер оцей автомобіль став справа у нього, і їх шляхи перетнулися. І от в цьому моменті вже цей автомобіль буде цей пропускати по перешкоді справа. Тобто навіть я рухаюсь, бачите, по головній, але в розворот, але два рази у мене тут змінилося. Спочатку я була справа, тепер ця машинка справа. У нас, до, до прикладу, на Кропивницькому дуже часто є розвороти отак в напрямку головної дороги. І тут часто всі плутаються. Тобто ізначально ми під'їжджаємо, були справа, потім починаємо розвертатися, і нам треба вже цю машинку пропускати. Якщо ви раптом мені не повірили, то беремо таке саме перехрестя з книжечки і дивимося, як у нас зелений автомобіль виконує розворот в напрямку головної дороги. І бачите, от в цьому моменті, от в цьому кусочку, тобто у нас мотоцикл має буде мати перевагу, тому що машинка розвернеться і буде мотоцикл у нас по праву руку, тобто він проїде, і потім я завершу виконувати свій розворот. Тобто ізначально я ось ось зелена траєкторія маю перевагу, потім розвертаюся, і вже мотоцикл чи мопед, що це, він вже от в цьому відрізку, в цьому кусочку, бачите, має перевагу.
Але важливий нюанс. Якщо ця машина буде рухатись ось отак ліворуч, от сюди, то може бути таке, що оцей автомобіль, який вже виконує розворот, він уже тут став так незручно, що цьому автомобілю буде незручно проїхати ліворуч. Тому він буде стояти і пропускати. І тоді нам треба буде покинути перехрестя, щоб цей спокійно повернув. І тут же ж треба думати, це така цікава ситуація, в який момент цей автомобіль з'явився на цьому перехресті. Якщо ви приблизно в один час з'явились на перехресті і ви вже трошки раніше почали виконувати розворот, цей автомобіль вже вас бачив з напрямку головної дороги, він вже зупиняється, тому що ви справа, і він по факту буде чекати, поки ви повністю завершите маневр. Тобто, якщо він вам блимає і вас пропускає, хоча ви отут от робите, да, оцю перешкоду справа, то просто проїжджайте, але не на іспиті. На іспиті ви стоїте і все одно надаєте перевагу в русі. Тобто може бути таке, і це таке дуже часто, що цей блимає, значить їдьте, або цей повертає ліворуч ось сюди, і ви просто фізично заважаєте, теж уїжджаєте. Але правила ми з вами зрозуміли. Якщо у вас були питання з Пдр, я думаю, ви, ми вже розібралися. А от те, що орієнтуватися заздалегідь, тут треба потренуватися. По-перше, якщо у вас тільки перше заняття, не, не, не думайте, що, що з вами все пропало все. Ні, ну просто неможливо з, в автошколі, поки ви вчитеся, одразу все вміти і бачити. Ну це неможливо. Тим більше, коли ви навчаєтесь на механіці. Поки у вас ноги, руки, оці всі передачі, зчеплення до автоматизму не дійдуть, у вас не розкриються очі на дорогу. Як тільки трошечки на автоматі вже стануть ваші механічні оці рухи, управління, керування автомобілем, вам стане легше на дорозі. Просто дочекайтесь цього. Розумієте, і все буде набагато легше. Чим більше будете їздити, тим більше будете всього помічати більше на дорозі. Але ключова порада – це заздалегідь. Не тоді, коли ви вже приїхали на перехрестя, стали, або взагалі, що гірше, не стали, що часто, і поїхали просто, ну, бо наче там все побачили. Ні, якщо ви не встигли побачити знак, знаку не було, ви не розібралися, хто кого пропускає, тим більше, коли побачили знак «дати дорогу», або жодного знаку не побачили, зупиніться перед виїздом на перехрестя. Нічого страшного не буде, навіть якщо ви на головній і вам хтось ззаді посигналить. Це буде краще, ніж ви виїдете на перехрестя, не надавши перевагу в русі. Плавно, спокійно знижуєте швидкість, якщо розумієте, і зупиняєтесь по ітогу, якщо розумієте, що ви не зрозуміли, якої послідовності ви проїжджаєте, чи треба комусь надавати дорогу, тим більше, коли є ще інші транспортні засоби, але якщо їх нема, то їх може бути не видно, вони десь наближаються з великою швидкістю, а ви вийдете на перехрестя, не надавши перевагу в русі. Тобто це небезпека потенційна. Не, як це я, не впевнена, не роблю маневр, не бачу, не їду. Це золоті правила. Просто виїхали, на перехрестя, ну, на під'їзді, при виїзді на перехрестя стали і подумали. Подивилися, роздивилися, якщо сразу не змогли. Хтось посигналить, щось підкаже, щось поблимає, і ви розберетесь. Далі буде легше, далі старайтесь все це зчитувати заздалегідь. Знаки, куди ви їдете, заглянути за поворот, подивитись далеко вперед, подивитись знаки напрямок руху по смугах, вообще всі знаки, всю розмітку. Оце все заздалегідь. Коли ви навчитесь дивитись далеко, а не перед собою, тоді багато проблем зникне. Тому бажаю всім успіху. Якщо залишились питання, пишіть. Підписуйтесь в Інстаграм також, там більше мого особистого. Всіх до, всім до нових зустрічей. Буду з'являтися частіше, ви ж бачите, навіть вже прямі ефіри є, тому надовго не прощаємося. Бережіть себе, бережіть Україну, донатьте, допомагайте, завжди це кажу і буду казати. Якщо ми залишаємося в нашій країні, то боремося до кінця, не опускаємо руки і все буде добре. Добро має перемогти. До зустрічі!